Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант, і сьогодні я розповім вам про те, як вести облік фінансів та для чого він потрібен, і як він допомагає у початку інвестування. Отже, перш за все потрібно розуміти, що якщо ви є окремий індивід, то облік фінансів ви будете вести окремо. Якщо це у вас домогосподарство, тобто ви сформували вже сім'ю, то вам потрібно налагодити процеси на початку вашого сімейного життя для того, щоб ви вели облік фінансів разом. А для чого це потрібно? Для того, щоб ви бачили, які статті витрат у вас є, які статті доходів, на що ви хочете відкладати, тобто які бюджети ви формуєте на майбутнє, а для цього потрібно ще й планувати ваш бюджет на майбутнє, такі витрати, як купівля будинку, купівля машини і так далі, повинні вони бути заплановані. А щоб їх правильно планувати і виділяти певну суму на їх розподіл, потрібно вести саме облік доходів та витрат. Це може бути таблиця Excel, це може бути програма для обліку доходів та витрат, але важливо, щоб певні моменти ви знали наперед і щоб ви їх включили у ваш облік доходів. По-перше, я рекомендую, щоб ви його вели наростаючим підсумком і щоб завжди могли порівняти попередній місяць та наступний. А краще, щоб місяці були розподілені в таблиці таким чином, щоб ви могли порівнювати їх у часі, тобто як змінюються певні статті витрат, як змінюються статті доходів, і щоб ви могли це все у динаміці переглядати. Це дуже важливо, тому що не всі програми дають таку можливість. І часто у вас є діаграми лише за певний період, за певний місяць. А за попередній проаналізувати саме динаміку змін ви не маєте можливості, і тому у вас витрати різні категорії дуже скачуть і сумбурно виглядають в загальній картині, і відповідно вони зовсім відрізняються від попередніх місяців. А коли у вас є динаміка, ви бачите, які статті доходів і витрат у вас збільшуються, зменшуються, і ви можете це контролювати вже в поточному місяці. Так само рекомендую для обліку ваших доходів та витрат витрачати на це приблизно п'ятнадцять-десять хвилин на день. В кінці дня проводити всі транзакції у цій програмі або у цій обліковій системі, або у таблиці. Це дуже важливо для того, щоб ви могли <clears throat> потім якусь витрату не забути, і щоб ви могли побачити всі операції, наприклад, вернутися на кілька років назад і подивитися, коли ви на що тратили і скільки це коштувало. Відповідно, ви можете порівняти, які ціни зараз, чи була інфляція, і чи гроші знецінились, наскільки підросли ціни і так далі.
Також, що ще потрібно розуміти про облік доходів та витрат, це невід'ємна складова для того, щоб почати інвестувати. Мої інвестори на курсі «Пасивний дохід» вивчають саме основи фінансової грамотності, навики фінансової свободи, що потрібно вміти, щоб управляти грошима і потім виділяти частину на інвестування. Це надзвичайно важлива складова, і багато хто її пропускає, але якщо пропустити формування вашого бюджету та виділення грошей на оплату собі та формування фінансової подушки, то в результаті все інвестування може звестись до того, що ви будете витягувати гроші з інвестицій, таким чином вбиваючи вашу золоту гуску. А цього ми не можемо допустити, тому що саме від тіла нашого капіталу будуть виплачуватися дивіденди та формуватись пасивний дохід. І ні в якому разі не можна саме витрачати тіло золотої гуски. Отже, підведемо підсумки. Фінанси – це дуже важливий етап у формуванні фінансової свободи та початку інвестування. Без обліку фінансів неможливо отримати хороших постійних результатів та на довгостроковій перспективі формувати ваш капітал і пасивний дохід. Тому рекомендую від початку вашої діяльності, як сім'ї, або якщо ви особисто ще не ведете облік фінансів, його започаткувати. І гарантую, що таких проблем, як касові розриви, нехватка грошей або короткострокові кредити, ці проблеми вони відсіються при правильному формуванні бюджету і плануванні його наперед. Є багато навиків фінансової свободи, тому рекомендую вам реєструватися на курс «Пасивний дохід», де я буду детально розповідати про кожен навик та як його розвинути та використовувати на практиці. Це допоможе тобі досягти фінансової свободи у повному розумінні цього слова. Тому підписуйся на канал, став лайк і побачимося з тобою у наступних відео. Всім па-па!